Що буде з українцями у Німеччині після закінчення тимчасового захисту? Цього, на жаль, ми не знаємо. Проте ми зекономили вам час та розібралися в посвідках на перебування, на які ви можете перейти вже зараз. Зберігайте собі список можливостей зміни виду на проживання напряму з параграфу 24. Параграф 16а. Віза для професійного навчання Ausbildung. Параграф 16c. Посвідка на перебування для короткострокового навчання. Параграф 16f. Курси німецької мови та навчання в школі. Параграф 18а. Для кваліфікованих спеціалістів з професійною освітою. Параграф 18б для фахівців з вищою освітою, з якого можна перейти на блакитну картку. Параграф 18е. Короткострокова мобільність для дослідників. Та параграф 18f для дослідників, які проводять дослідження понад 180 днів. Існують і інші можливості перебування у Німеччині. Проте є деталь. Наразі закон не передбачає прямий перехід з тимчасового захисту на інші категорії. Проте, якщо ви відповідаєте їх вимогам, зверніться до міграційної служби, щоб дізнатися про можливість переходу. Це стосується таких видів на перебування, як параграф 18c «Некваліфікована робота», параграф 20 «Пошук роботи для кваліфікованих працівників», параграф 21 «Самостійна діяльність або бізнес», параграф з 28 по 36 «Сімейні причини або переселення сім'ї», блакитна карта ЄС для кваліфікованих спеціалістів та шансенкарта або карта можливостей для залучення кваліфікованих іноземних працівників. На який параграф плануєте перейти ви? Діліться досвідом в коментарях.